Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні я вам розповім українську народну казочку "Івасик Телесик". Отож вмощуйтеся зручненько і слухайте уважненько. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба, хто нашої смерті догляне, що в нас дітей немає. От баба й просить діда: "Поїдь, діду, в ліс, вирубай мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка". Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку, колише і пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику із ніжками, із ручками, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте, та такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. А як він підріс, то й каже: "Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне веселечко, буду я рибку ловити та вас годувати". От дід зробив золотий човник і срібне веселечко, спустили на річку, він і поїхав. Їздить Телесик по річці, ловить рибку та годує діда з бабою. Наловить та віддасть і знов поїде, а мати йому їсти носить. Та й каже: "Гляди ж, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі". От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити".
Телесик почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе. Пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує, то теж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, принесла до берега та й кличе. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знову товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він подумав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його ухопила мерщій з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка відчинила. Змія увійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він каже: "Коли ж не вмію, як його сідати?" То вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. Так, каже. Та ні бо, сідай зовсім. Він поклав голову. Отак, може. Та ні бо, ні, сідай увесь. А як же, хіба так? Та й поклав ногу. Та ні бо, каже Оленка. Ну так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й почала показувати. Та тільки сіла, а він лопату та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив. А сам замкнув хату, зліз на превисокого явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини! Не озивається. От вража Оленка вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла печеню та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик з явора: покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та знову: покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А він знову: покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони знову: що воно таке? Давай шукати. Дивилися та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей, Телесик їх просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батечка, а у батечка їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть: нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батечка, а у батечка їсти й пити, ще й хороше походити.
Так і ці йому кажуть: "Нехай тебе задні візьмуть". А явір аж тріщить, відпочинуть змії та й знову гризуть, відпочинуть та й знов, аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить: "Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батечка, а у батечка їсти й пити, ще й хороше походити". "Нехай тебе заднє візьме". Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилось, насилу летить. Телесик до нього: "Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а у батенька їсти й пити, ще й хороше походити". От воно: "Сідай", каже, та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним, чи не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От гусеня принесло та й посадовило Телесика на причілку знадвору, а само ходить, пасеться. Сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі та й каже: "Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок". А Телесик знадвору: "А мені". То це вона знову виймає пиріжки та й каже: "Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені". А Телесик знову: "А мені". Вони й почули: "Що це? Чи чуєш ти, діду, наче хтось гукає?" Та то, каже дід, мабуть, так учувається. То знову баба: "Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені". "А мені", з причілка каже Телесик. От же таки отзивається, говорить баба, та зирк у вікно, аж на причілку Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та такі раді. А гусятко ходить по двору, мати й побачила: он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: "Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був". От вони нагодували його і напоїли, і під крильця пшона насипали. Так воно й полетіло. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Вам, дітки, казочка, а мені бубликів в'язочка. На все добре, до нових зустрічей!